Дивився сьогодні на сесію міської ради, подивився на цих людей з такими прізвищами, як Чинуш, Бешлей, Чесанов, Кишлярук і так далі. Це все люди, старі кадри, вони вже походили по партіям. Ці люди, очевидно, вони ж всі мають якийсь бізнес, вже якась сім'я, займали якісь посади, вони захочуть там залишитись на наступних виборах. Тобто вони обов'язково стрибнуть в якусь нову партію.
А почнуть політики змінюватись, вважають фахівці, лише тоді, коли зміниться виборець.
Виборці не забули, за кого вони голосували в цивілізованому божевільному світі.
Можливо, депутати є просто такою рафінованим відображенням самих виборців, які так само є політично цинічними, готовими продати свій голос, наприклад, там, або напряму за гроші, або за дитячий майданчик.
Правно, люди, яких зачепило серце, скільки в нього вкладають фінансових інвестицій, політичних інвестицій.
Не вірить у швидкі кардинальні зміни і політичний аналітик Святослав Вишинський. Проте каже, деколи прогнози не справджуються. Прикладом чому є Майдан.
Насправді кілька сотень або кілька тисяч людей в критичні моменти нав'язали свою повістку дня всій країні. Вони приймали рішення за всю країну, хоча більшість людей в Україні дивилися на це. І ми переважно так само в більшості випадків сиділи, якось скептично за цим спостерігали, а в результаті вони змінили ситуацію хоча б частково, хоча б формально. Ця меншість, вона кристалізувалася. Я сподіваюся, що ця меншість поступово, поступово буде отримувати своїх представників у вибраних органах влади.
Менш оптимістичний у прогнозах голова Чернівецького інституту розвитку Олег Хавич.
Прийом вперед. Це було змагання людей. Ну, глобально ні. Цинізм залишається основною цінністю в лапках політикуму Чернівецького.
Між тим зазначає, що чернівчани дали можливість новому очільнику міста працювати і змінювати життя городян на краще.
Тобто, йдеться ж не тобто тут питання в тому,
Тепер черга за ним.
якому все-таки вдалося.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.